Шановні депутати, дозвольте 54-ту позачергову сесію 9-го скликання Ольшанської селищної ради вважати відкритою. Давайте вшануємо хвилиною мовчання полеглих наших героїв. Для подальшої роботи запрошуємо лічильну комісію Тетяну Мирославівну Гуртник та Ріту Вікторівну Будикіну. На порядок денний винесено 27 питань, попередньо озвучені, обговорені на комісії. Це що? Так, перше питання про внесення змін до бюджету Ольшанської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідала Годик Анжела Володимирівна. Ви сказали, що голосуємо з уточненнями.
Так. Коваленко.
Так.
Поваров. Хомик.
За.
Жосан. Пшеничников. Чайка. Карпенко. Чабанюк. Чепіженко. Годик. Шевченко. Шелегей.
Да.
Задвірний. Макаров. Буртник. Так. Музика. Стрельбицька. Пащенко. Русол. Будикіна. Бунзяк. Загамула.
Зв'язок пропав з Загамулою тільки що.
Щербина.
За.
Может голосовать так, потому что ж я тоже был, самое, нету связи, я когда еду в яму заехал.
Та у него все время была связь, вот только что пропала.
Не, ну была связь.
16 рішення за. Прийнято.
Він написав, що по всім питанням за.
17 рішення прийнято.
Друге питання про передачу майна з балансу Ольшанської селищної ради на баланс відділу освіти, культури, молоді та туризму Ольшанської селищної ради. Стосується кондиціонера.
Коваленко.
І меблів.
Поваров. Хомик.
За.
Жосан. Пшеничников. Чайка. Карпенко. Чабанюк. Чепіженко. Годик. Шевченко. Шелегей. Задвірний.
За.
Макаров. Буртник за. Музика. Стрельбицька. Пащенко.
За.
Русол.
За.
Будикіна. Бунзяк. Загамула. Щербина.
За.
Загамула.
17 за. Рішення прийнято.
Третє питання про затвердження статуту Ковалівського закладу дошкільної освіти Ольшанської селищної ради в новій редакції.
Коваленко. Поваров. Хомик.
За.
Жосан. Пшеничников. Чайка. Карпенко.
За.
Чабанюк. Чепіженко. Годик. Шевченко. Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров. Буртник за. Музика. Стрельбицька. Пащенко. Русол. Будикіна. Бунзяк. Загамула. Щербина.
За.
17 за. Рішення прийнято.
Четверте питання про затвердження статуту Шостаківського закладу дошкільної освіти Ольшанської селищної ради в новій редакції.
Коваленко.
Так.
Поваров. Хомик.
За.
Жосан. Пшеничников. Чайка. Карпенко.
За.
Чабанюк. Чепіженко. Годик. Шевченко. Шелегей.
За.
Задвірний. Макаров. Буртник за. Музика. Стрельбицька. Пащенко. Русол. Будикіна. Бунзяк. Загамула. Щербина. 17 за. Рішення прийнято.
П'яте питання про затвердження базової мережі закладів культури Ольшанської селищної ради на 2025 рік.
Коваленко.
Так.
Поваров. Хомик.
За.
Жосан. Пшеничников. Чайка. Карпенко. Чабанюк. Чепіженко. Годик. Шевченко. Шелегей.
За.
Задвірний. Макаров. Буртник за. Музика. Стрельбицька.
Пащенко. Русол. Будикіна. Бунзяк, Загамула. Щербина.
За.
17 за. Рішення прийнято.
Шосте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність громадянці України Сінчук.
Коваленко. Поваров, Хомик.
За.
Жосан, Пшеничников. Чайка, Карпенко. Чабанюк. Чепіженко, Годик. Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний. Макаров. Буртник за. Музика. Стрельбицька. Пащенко. Русол. Будикіна. Бунзяк. Загамула. Щербина.
За.
17 за. Рішення прийнято.
Сьоме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність громадянці України Тупічак.
Коваленко. Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
Приєднуйтесь. За. Приєднуйтесь до голосування.
За.
17 за. Рішення прийнято.
Восьме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність громадянину України Дмитренку.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей,
За.
За.
Задвірний, Макаров, Буртник за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна,
Зараз видно мене.
Видно, чутно.
Бунзяк, Загамула,
За.
Рішення, Щербина.
За. Загамула за.
17 за. Рішення прийнято.
Дев'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність громадянину України Мартинюк.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
За.
17 за. Рішення прийнято.
Десяте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо
Я не чуєте?
Чуємо.
встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність громадянці України Андрейчевій.
Я за цього рішення.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей,
За. Аварийная ситуация.
За.
Задвірний, Макаров, Буртник за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
За.
17 за. Рішення.
Загамула за.
Так.
Йо-моє. Я так.
11 питання.
Я в дорозі дуже, дуже плохо чую через раз, то я бачу вас. Ви мене бачите, ні, я просто не можу понять.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність громадянці України
Альон, не піднімай йому руку, він нехай говорить, да.
Він Антона бачить.
Самсоновій.
Він Антона бачить.
Не-не-не, он вон, экран.
Самсонові
А, Євгеній Овчаренко.
Коваленко. Поваров, Хомик.
За.
Жосан, Пшеничников. Чайка, Карпенко. Чабанюк. Чепіженко, Годик. Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров. Буртник за, Музика. Стрельбицька. Пащенко. Русол.
За.
Будинкіна. Бунзяк. Загамула.
За.
Щербина.
За.
Ти громче кажи, Загамула, щоб
17 за. Рішення прийнято. Хорошо.
Загамула за, якщо що.
Що?
Йо-моє.
12 питання.
Я
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність громадянину України Іваннікову.
вибачте, я в дорогі ще й за рулем.
Коваленко. Поваров, Хомик.
За.
Жосан, Пшеничников. Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк, Чепіженко, Годик. Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний. Макаров. Буртник за, Музика.
Бачу, не чую нічого.
Стрельбицька. Пащенко. Русол.
За.
Будикіна, Бунзяк. Загамула.
За!
Щербина.
За.
17 за. Рішення прийнято.
13 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність громадянці України Церуш.
Коваленко. Поваров, Хомик.
За.
Жосан, Пшеничников. Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула.
За. За.
За.
За!
Щербина, 17 за,
За.
Тань, іди там сядь.
рішення прийнято.
14 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу
Йому буде чуть. Йому буде чуть ближче до ноутбуку.
Так.
її у власність громадянину України Хмарному.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей,
За.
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 Задвірний, Макаров, Буртник, Музика, Буртник, да, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула.
За.
За!
Щербина.
За.
17 за, рішення прийнято.
15 питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність громадянці України Сапіро.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей,
За.
За.
Задвірний, Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол,
За.
За.
Будикіна, Бунзяк, Загамула.
За.
Щербина.
За.
17 за. Рішення прийнято.
16 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність громадянці України Шаповаловій.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
Загамула за.
За.
17 за. Рішення прийнято.
17 питання про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки та передачу її у власність громадянці України Данкай.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
За.
Загамула за.
17 за. Рішення прийнято.
18 питання про надання дозволу АТ «Миколаївобленерго» на розробку проекту землеустрою щодо відновлення відведення земельної ділянки в довгострокову оренду для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної та теплової енергії в межах території Ольшанської територіальної громади Миколаївського району Миколаївської області.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
За.
Загамула за.
17 за. Рішення прийнято.
19 питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій та передачу їх у оренду ТОВ «Лідер».
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
За.
Загамула за.
17 за. Рішення прийнято.
20 питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій та передачу їх у оренду ТОВ «Укрспецстрой Плюс».
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
За.
Загамула за.
17 за. Рішення прийнято.
21 питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій та передачу її у оренду ТОВ «Етерія Солар 3».
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка,
За.
І пишемо паралельно лист.
Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
Загамула за.
17 за. Рішення прийнято.
22 питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій та передачу її у оренду ТОВ «Етерія Солар 4».
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
За.
17 за. Рішення прийнято.
23 питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва громадянину України Стукачову в межах території Ольшанської селищної ради Миколаївського району Миколаївської області.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
Загамула за.
17 за. Рішення прийнято.
24 питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва громадянці України Співак в межах території Ольшанської територіальної громади Миколаївського району Миколаївської області.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
За.
Загамула за.
17 за. Рішення прийнято.
25 питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва громадянки України Чорнозуб в межах території Ольшанської територіальної громади Миколаївського району Миколаївської області.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
Загамула за.
За.
17 за. Рішення прийнято.
26 питання про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості ТОВ «Грінвілл ЛТД» в межах території Ольшанської територіальної громади Миколаївського району Миколаївської області.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русов, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
Загамула за.
За.
17 за. Рішення прийнято.
27 питання про звіт селищного голови про діяльність виконавчих органів ради за 2024 рік. Я голосую чи ні?
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русов, Будикіна, Бунзяк, Загамула.
За.
Загамула за.
Щербина, 16, 17 за, прийнято до уваги.
За.
Бо рішення не приймається.
Ні, рішення.
Береться до уваги звіт.
До уваги. Так.
Приймається до уваги. Тут
Ні,
Шановні
рішення.
рішення про прийняття до уваги.
депутати, дякую вам за роботу, дякую, що знайшли час, дякую, що це все оперативно ми вирішили з вами і проговорили. На подальше активних депутатів прошу частіше відвідувати сесію для того, щоб інформувати населення.
Не тільки будь активним на сесії.
А?
Не тільки будь активним на сесії.
Не тільки бути активним на сесії, а наперед.
Була зустріч з депутатом, с помощником депутата Верховной Рады. В
Зв'язуйтесь.
Кожний день
прошлый раз вызывали военкомат, опять же предложили работать в ТЦК. Я відмовився.
я піду. Скажіть, хай мене заберуть.
Да, то есть с депутатом мы решали там три вопроса. Один из вопросов защита самой вітчизни. И, ну, это именно по детям. По бригадам вопросов не стояло.
Євгенівна, время 10:30.
Гімн, пожалуйста.
Да. Но это, опять же, долго разговаривать. То есть.
Краще щось зробити. Да, Петр Ніколаївич?
Просто я сам Юлии Ивановне сказал, чтобы заранее сессия, потому что у меня назначила была встреча, что сессия, я просто принял.
Включай.
Петр Ніколаївич, сьогодні, дякуючи Володимиру Володимировичу, він яскравий приклад того, коли є бажання, навіть за кермом людина може взяти участь в сесії.
А я заходил, за кермом был, самом не получилось.
Дозвольте 54-ту позачергову сесію Ольшанської селищної ради вважати закритою.
Хто не хоче, той не заходить.
Було бажання.
Дякую.